Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал. Журналісти з Bihus.Info опублікували масштабне розслідування про Данила Гетманцева. Зокрема, там мовиться про зв'язки з Укравтодором у його найскладніші часи та кримський бізнес. Перше, про що згадується у розслідуванні, це особа Володимира Демішкана, приятеля Януковича, якому Гетманцев допомагав зі справами у його бізнесі Укравтодору. По факту, за допомогою Гетманцева власник Укравтодору отримав можливість виводити свої компанії в офшор. Долучившись до команди Зеленського у 19-му, Гетманцев задекларував маму, а за нею бізнес, нерухомість, автомобілі. Варто зауважити, що мама Гетманцева – засновниця одного з найвідоміших в Україні туроператорів TPG. Цікаво, що TPG є у декларації. Водночас кіпрська TPG записана на іншу кіпрську компанію Dunkley Marketing Ltd та на свою чергу безпосередньо належить матері Гетманцева. Dunkley Marketing Ltd у декларації забули, однак ця компанія зробила значний внесок у сімейний бізнес. Ще у 12-13-му Dunkley Marketing Ltd отримала понад 1 мільйон євро від бельгійського офшору. Офшор глухий, тому звідки взялися гроші невідомо. Упродовж певного часу ця сума розійшлася. У Jurimex ще з кінця 2000-х клієнтом був солідний кримський клієнт – готельний комплекс «Ріпаро». І під Ялтою він розташований. Його власником став такий собі суддівсько-прокурорський клан. Спершу Ріпаро оформлюють на родичів, а згодом на британську компанію. Її сліди ведуть на Кіпр до компанії, яку використовували, аби приховати сімейний бізнес. Демішкана. Окрім того, пакет акцій отримала Мельніченко, співвласниця Ріпаро та партнерка Гетманцева. Гетманцев підтверджує, що його юристи вели справу готелю та цілої групи різних бізнесів, так званим фасадом яких була Мельніченко. До 14-го компанія Jurimex надавала їм цілий спектр послуг. Восени 14-го після окупації Криму Мельніченко летить до Москви. Тоді у російському реєстрі виникли клони українських компаній, на які була заведена нерухомість та грошові потоки готельного бізнесу під Ялтою. Фактично бізнес визнав юрисдикцію Росії та почав платити податки країні-терористі. Податки Мельніченко також йдуть у бюджет Росії. Окрім того, дві компанії, на яких висять два будинки та нежитлові приміщення, також починають сплачувати податки окупантам. Міноритарну долю у цих компаніях мав Гетманцев. Гетманцев наголосив, що Jurimex припинив супроводжувати компанії, які лишилися у Криму. Однак юридичний супровід Прибережного ще у 22-му продовжував вести Махаринський, очільник представництва Jurimex у Криму до 14-го. Окрім того, Махаринський веде справи російського клона однієї з фірм Олени Гетманцевої. Мовиться про її орендний бізнес. Мати Гетманцева має приміщення у Сімферополі. Сам Гетманцев заявив, що приміщення наразі втрачене. Воно повернеться після деокупації Криму. Водночас компанія має свою фірму клона. Вона зареєстрована у тому приміщенні. Директор Махаринський до 16-го клон висів на компанії Dunkley Marketing Ltd, кіпрському гаманці зі структури туристичного бізнесу матері Гетманцева. Сам він заявив, що компанія Jurimex справді намагалася співпрацювати з Укравтодором. Водночас проєктів, необхідних, аби сформувати потрібне портфоліо, не було, тому деякі проєкти взагалі робили без чітких зобов'язань з оплати. Враховуючи такий стан справ та публічний резонанс з деякими діями клієнта, ми врешті-решт самостійно вийшли з цього проєкту. Він наголосив, що за роки компанія Jurimex отримала від Укравтодору лише 407 тисяч гривень. Також Гетманцев запевнив, Jurimex не веде жодних Бізнесів у Криму з 14-го. Компанія справді мала юриста у Криму, водночас його звільнили ще у травні того року. Окрім того, Гетманцев зауважив, що відобразив у декларації усі активи матері, про які знав або про які зміг знайти відомості. Факт лишається фактом. Гетманцев мінімально не догледів за своєю декларацією. Доволі ймовірно, що ніби забутий офшор і дав змогу приховати деяку нерухомість у Криму, після чого все це добро потім перейшло в руки Гетманцева. І хай би що не казав чиновник про втрачене приміщення компанії своєї матері, питання лишається відкритим, яким чином вони і далі діють. Може бути і таке, припустимо, що після повернення Криму Гетманцеви знову повернуться до питання власності над цим активом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.